Привіт! Сьогодні розкажу, як виглядає звичайний день SOC-аналітика. Спойлер, це не тільки сидіти за моніторами та переглядати алерти. Дев'ята ранку. День починається з кави та перевірки нічних алертів. За ніч система зафіксувала триста сорок сім сповіщень. Звучить страшно, але більшість з них хибні спрацювання. Моя робота – виявити з них реальні загрози. За десять хвилин відбудеться щотижнева нарада відділу. Разом з керівником обговорюємо поточні проекти та задачі. На нараді збираються усі працівники операційного центру безпеки. Зазвичай такі наради проводяться для того, щоб команда зрозуміла, що можна покращити у процесах. Ця синхронізація допомагає всім бути в курсі подій. Окей, план на тиждень зрозумілий. На нараді обговорювали деякі підозрілі активності. Треба з цим розібратися. Беру задачу в роботу. Юра, що для тебе означає робота в SOC та що найцікавішого ти зустрічаєш в роботі кожного дня?
Для мене робота в SOC – це в першу чергу цікаві кейси, з якими стикаюсь кожного дня. Також дружня команда, яка допомагає мені з тим, щоб впоратись з ними, та різноманітний досвід. Досить багато цікавих вірусів е, приходить на аналіз буквально кожну годину, і дійсно хочеться проводити час з тим, щоб розібрати їх всі.
SOC-аналітик – це командна робота, постійне навчання та відповідальність за безпеку в компанії. Кожен алерт може бути потенційною загрозою, тому наша команда завжди на зв'язку. Якщо хочете дізнатися, чим закінчився мій день, пишіть у коментарях, і ми знімемо продовження. Ставте вподобайки та підписуйтесь, якщо було цікаво дізнатись про кібербезпеку зсередини.